У нашому дослідженні ми не маємо можливості, та й нема в цьому необхідності, вивчати весь спектр історичного розвитку Ростовсько-Суздальської землі в дванадцятому-тринадцятому століттях. Це надзвичайно обширна тема. Ми торкнемося лише тієї сторони питання, яка стосується нашого дослідження. Отже, як ми вже говорили, залучення фінських племен в орбіту влади князя йшло двома головними шляхами: за допомогою поширення християнської релігії та безпосереднім князівським примусом до покори. Сприяли цьому торгівля, переміщення князя по землі, поява монастирів і церков, закладка зачастокольних міст. Так народжувався новий племінний різновид московитів. Власне кажучи, то був звичайний фінський етнос, який прийняв північний різновид християнської релігії, що базувалася на двовірстві. В епоху Андрія Боголюбського колонізація фінських племен почала набувати нових рис. Адже й сам Андрій Боголюбський і більшість його молодих дружинників були вже не лише християнами, а й мали безпосередньо мерянське фінське походження. Зрозуміло, досягнувши віку двадцяти-тридцяти років, молоді отроки в мерянській землі стали домінуючою силою князівства. Вони несли у своїх поглядах і діях суто північний, лісовий компонент – вседозволеність, безкомпромісність, жорстокість. Виник конфлікт між молодими мерянськими отроками на чолі з Андрієм Боголюбським з одного боку і сторонніми дружинниками Юрія Довгорукого, які залишилися в мерянській землі з іншого боку. У протиборство вступили не просто молоді зі стариками або, по-іншому, нове зі старим. Радше зіткнулися носії мерянського способу життя і психології з носіями іншої цивілізації та способу життя. Ось чому Андрій Боголюбський вигнав із мерянської землі всю князівську знать, котра не виявляла у своєму побуті і психології фінського компонента. У цьому випадку боротьба йшла зовсім не за самовладдя, як нам намагалися тлумачити московські лжеісторики. Ні. Тут отроки мерянського племені вигнали зі своєї землі носіїв далеких і чужих для них звичаїв.
Тому що, як побачимо далі, у дванадцятому столітті в Ростовсько-Суздальській землі навіть мови не могло бути про єдиновладдя і великі землеволодіння. У ті часи в майбутній Московії князь і його дружина існували переважно за рахунок збирання данини. Послухайте, кого вигнав зі своєї землі Андрій Боголюбський. Выгна Андрей епископа Леона из Суждаля и братью свою погна Мстислава и Василька, Михалка Юрьевичев и два Ростиславича, сыновца своя и мужи отца своего передние. Кінець цитати. Якби мова йшла про вигнання з ростовсько-суздальської землі лише рідні та мужі отца своєго переднє, то можна було б робити різні припущення. Але коли одночасно із землі виганяється також і єпископ, маємо зовсім іншу картину. По-перше, Андрій Боголюбський, великий парадокс, зовсім не зважав на християнського владику. Він його принизив і вигнав. По-друге, як пише той же літопис, он был одинаково ласков до христианства и до все погани. Кінець цитати. Бачите, наскільки все прояснилося. Андрій Боголюбський ще не справжній християнин. Релігія йому поки що байдужа. Як мінімум, він ще сповідує двовірство. Поки що в нього не християнські критерії моралі. Мерянські отроки першого покоління не могли сприймати християнську релігію в її чистому, первозданному вигляді. Вони її сприймали в двовірстві, тобто поєднуючи християнство з фінським язичництвом. Ми пам'ятаємо, що навіть у шістнадцятому столітті на землі Московії існувала не одна сотня каменів Кардосярко, яким одночасно з поклонінням Богу поклонялися московити. Можете уявити, що діялося в ростовсько-суздальській землі в дванадцятому столітті. Ось чому був вигнаний єпископ Леон з ростовсько-суздальської землі. Він перешкоджав і забороняв поклоніння язичницьким фінським богам. Про єпископа Леона Московія забула. Зате Андрія Нехристя прозвали Боголюбським.
Того, який за тими ж загальноросійськими літописними зводами спалював київські храми. Маємо можливість спостерігати маразм московського мислення. Саме в ньому і приховано основне коріння московської величі. Гадаю, Андрій Боголюбський мав виключно мерянське коріння, тобто і батько, і мати його походили з фінського середовища. Після того, як Катерина Друга особисто відредагувала родовід князів російських, нам, смертним, робити з ним нема чого. Хоча зупиняти роботу не варто. Знаходить той, хто шукає. Звертаю увагу, і після князя Андрія Боголюбського Ростовсько-Суздальська земля продовжувала залишатися землею, заселеною плем'ям меря. А то кінець дванадцятого століття. Російський професор Корсаков пише: Ростовське князівство з його уділами Ярославлем, Угличем Полем і Костромою займало область середнього плину Волги та її північних приток Мологи, Шексни, Костроми, правого берега Унжі і південної притоки Волги Которослі. Збігаючись більшістю своїх уділів із межами чудського народцю Мері, який жив на цьому просторі. Тільки Білоозерський уділ виходив за ці межі, там жило фінське плем'я Весь. Ростовське князівство межувало в тринадцятому-п'ятнадцятому століття на заході і півночі із землями Великого Новгорода, на сході із князівством Нижегородським, на півдні з князівствами Суздальським і Переяславль-Залеським. Кінець цитати. Як бачимо, у прикордонній зі слов'янами землі в тринадцятому-п'ятнадцятому сторіччях ніяких слов'ян не помітно. То була земля, заселена племенами фінського етносу. Крім того, дуже цінне й друге свідчення професора. Послухайте. Раніше за всіх відокремлюється Ростовське князівство, за ним Переяславське, а потім Суздальське, тисяча двісті шістнадцятий рік.
Володимир Клязьминський, стольне місто Великого князівства землі Ростовсько-Суздальської, не становив спеціального уділу. Це було місто Великого князя. Суздальське князівство наприкінці тринадцятого століття виділяє три уділи – Городецький, Нижегородський і Московський. Кінець цитати. Напрочуд цінні свідчення. Ми вкотре відкриваємо істину. Московський князівський уділ з'явився вперше тільки наприкінці тринадцятого століття, тобто в часи Золотої Орди, і саме у її складі. Розмови про московське удільне князівство, що нібито існувало до тисяча двісті сімдесят сьомого року, не мають підстав. Це шовіністичні приписки наступних часів. Навіть селища Москви не існувало до третього перепису населення тисяча двісті сімдесят другого року, проведеного Золотою Ордою у своїх улусах. До середини тринадцятого століття в кожне ледь помітне селище садовили князя. Настільки розмножилися. Ось на які уділи посадив своїх синів у тисяча двісті дванадцятому році ростовсько-суздальський князь Всеволод Велике Гніздо. Разда волости детям своим, старшему Константину дав Ростов, другому Юрію Владимир, третьому Ярославу Переяславль, четвертому Володимиру Юр'їв Польський. Менших двох синів Святослава та Іоанна поручив він Юрію. Кінець цитати. А більше не було чого ділити. Москви до тисяча двісті дванадцятого року не існувало, навіть як дрібного сільця. Як побачимо далі, дрібнішого селища не могло й бути. Такий ще один парадокс московської облуди. А з князювання Андрія Боголюбського в Ростовсько-Суздальській землі почався страшний розбій і різанина. У першій книзі ми приділили московському розбою і бандитизму достатньо уваги. Повторюватися не будемо.
Задля дослідження теми розглянемо коротенько матеріал про дві так званих Ліпецьких битви, які відбулися в Мирянській землі у тисяча сто сімдесят сьомому і у тисяча двісті шістнадцятому роках. Згідно із загальноросійськими літописними зводами, після вбивства Андрія Боголюбського на ростовсько-суздальському великокнязівському престолі два роки сидів його брат Михайло з тисяча сто сімдесят п'ятого до тисяча сто сімдесят сьомого років. Скоріш за все, і князь Михайло закінчив своє життя у такий же спосіб, як і Андрій. Але історія про це мовчить. Після кончини князя Михайла почався новий розлад. Ростовці запросили на великокнязівський Володимирський на Клязьмі стіл Мстислава Ростиславовича із Новгорода, котрий незабаром до них і прибув. Мстислав поспішив до Ростова і на швидку, зібравши військо, пішов до Володимира, бажаючи попередити обрання іншого князя. Кінець цитати. Проти нього ополчилася ростовсько-суздальська земля, за винятком Ростова, бо побажала мати свого князя, мирянина, Всеволода, Велике Гніздо. Після невдалих спроб примирення дружини рушили назустріч одна одній і ступішася у Юр'єва між Гзи і Ліпіци. Кінець цитати. А загальноросійські літописні зводи дають мало матеріалу про перебіг битви, хоча то була звичайна дрібна сутичка. Послухайте. Всеволод геть розбив Мстислава, котрий із дружиною ростовською втік до Ростова. Утрати з його боку були вельми незначні, тому що, крім убитих трьох бояр, ростовці все пов'язаша, а у Всеволодово полку не бисть пакості. Кінець цитати. Так виглядає перша Ліпецька битва тисяча сто сімдесят сьомого року, де зіткнулися миряни з мирянами. Загинуло троє новгородських бояр, які прийшли разом із Мстиславом до Ростова. Бойовище залишилося за Всеволодом, а тому володимирці його подбали про поховання вбитих. Кінець цитати. Так розповідає літопис у викладі археолога Уварова.
Той же Уваров і його команда тисяча вісімсот п'ятдесят другого року розрили всі курганні поховання Ліпецької битви тисяча сто сімдесят сьомого року. Читачі мають знати, що всі ліпецькі кургани тисяча сто сімдесят сьомого року є круглими і повністю тотожні мирянським курганам, розкритим Уваровим. Послухаємо археолога. Тут, крім чотирьох курганів, піднімався ще пагорб, котрий був досліджений п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Кургани найрізноманітнішої величини мали від сімнадцяти до ста сорока двох аршинів в обводі й від півтора до трьох аршинів висоти. У першому кургані відкопані кості тварин, ймовірно, конячі. У другому був людський кістяк, що геть зотлів. У третьому також нічого не знайдено, крім маленького залізного списа. Нарешті четвертий курган виявився спільною могилою, в яку зарили вбитих після битви. На глибині трьох аршинів відкопано двадцять дев'ять кістяків. Три з них лежали осібно у трьох трунах, обернених на схід і зі складеними на грудях руками. Інші двадцять шість кістяків були складені докупи, без усякого порядку і в різних напрямках. Останній насип, так званий пагорб, досліджений пробними канавами. Таких канав викопано п'ять, і всі вони довели, що пагорб був насипаний не над могилою, а насипаний на поверхні землі, над купою вбитих коней і різної розламаної зброї. Кінець цитати. Розкриті графом Уваровим поховання Ліпецької битви тисяча сто сімдесят сьомого року засвідчили, що серед усіх загиблих тільки три християни, які поховані за християнським звичаєм. Не будемо повторювати, як це виглядало. двадцять шість кістяків, знайдених у купі, свідчать про поховання мирян-язичників. Священик, який був при похованні, ніколи б не дозволив поховати християн, не зорієнтувавши їх на схід. Та й не становило великих зусиль класти людину на землю, зорієнтованою на схід. Цілком ймовірно, і ті, хто ховав, і ті, хто керував похованням, і священик, скоріше за все, сам єпископ, розуміли, що із загиблими язичниками цього робити не потрібно.
Вражають безперечні факти збереження старих мирянських звичаїв при похованні в курганах. Звертаю увагу читачів на поховання і християн, і язичників в єдиному кургані, що зайвий раз свідчить про його мирянське походження. Мирянський етнос, переважно язичницький, був домінуючий не тільки в селищах, а й також і в дружині князя. Миряни-язичники у складі князівської дружини не почували себе чужорідним стороннім елементом. До речі, знайдені на Ліпецькому бойовищі тисяча сто сімдесят сьомого року два окремих мирянських кургани також свідчать багато про що. По-перше, в них безперечно були поховані миряни-язичники. По-друге, то були не прості воїни дружини, а полководці, знатні люди. І, по-третє, князівська еліта складалася не лише з християн, а й також із язичників-мирян. Як бачимо, і до тисяча сто сімдесят сьомого року населення Ростовсько-Суздальського князівства повністю складалося з язичницького фінського етносу. А як то кажуть, додати нічого. Цікавий опис другої Ліпецької битви, яка відбулася в тисяча двісті шістнадцятому році. Зверніть увагу, битва відбулася між військами ростовсько-суздальських князів з одного боку і військами князів із Новгорода, Пскова і Смоленська з іншого, які прибули на допомогу князеві Костянтину. Перші виступали під керівництвом добре відомих Юрія і Ярослава Всеволодовичів. Зійшлися, по суті, слов'яни з фінськими племенами. Не будемо описувати хід битви тисяча двісті шістнадцятого року, тому що вже її описували в першій книзі. Нагадаю, війська князів Юрія та Ярослава були повністю розгромлені і практично знищені фізично. Цікавий склад військ володимирських князів. Послухаймо Уварова. За Юрієм ішло велике військо, набране з муромців, бродників, городчан і зі всієї сили Суздальської землі. Бяшет, бо погнано і з поселі, і до Пєсльця. Кінець цитати. Із цього видно, що той, у кого не було коня, пішов пішки.
А професор Соловйов написав простіше. У них були сильні полки, вся сила Суздальської землі, тому що всіх погнали. Кінець цитати. Такий був склад військ з одного боку. Війська супротивної сторони очолював князь Мстислав Мстиславович Удатний, що правив у Новгороді. До речі, зверніть увагу, спільне військо Мстислава Удатного було у кілька разів менше від військ Юрія. Хвалькуватий князь Ярослав Всеволодович, батько так званого Олександра Невського, навіть пишався: на одного вашого припадає по сто наших. Ми, мовляв, вас шапками закидаємо. Кінець цитати. Це ті шапкозакидателі Ярослав і Юрій, які згодом у тисяча двісті тридцять сьомому році очолили ростовсько-суздальські війська проти хана Батия. Ці витяги подаємо неспроста, вони знадобляться. Отже, Мстислав Удатний зі своїми союзниками, Смоленський князь Володимир, Псковський князь Володимир і Ростовський князь Костянтин, повністю розгромили війська Юрія, Ярослава, їхніх братів і союзників. За літописними зводами було знищено дев'ять тисяч двісті тридцять три людини, і лише шістдесят воїнів було взято в полон. Новгородці втратили п'ять чоловік, а смольняни одну людину. Вражаючі цифри, особливо співвідношення. До речі, володимирський князь Юрій Всеволодович втік із бойовища. Прискакавши у Володимир на четвертому коні, а трьох загнав. Прискакав він у самій сорочці, без сідла. Кінець цитати. Як бачите, навіть штани загубив. Ще раніше з бойовища втік Ярослав Всеволодович, батько Олександра Невського. Ярослав також прибіг сам у Переславль на п'ятому коні, а чотирьох загнав. Кінець цитати. Такі великі полководці в лапках землі московської, які нібито протистояли ханові Батию у тисяча двісті тридцять сьомому — тисяча двісті тридцять восьмому роках.
Ось чому Вільгельм де Рубрук свідчив тисяча двісті п'ятдесят третього року, що один із цих государів пішов у військах хана Батия на захід на посаді командира чи то сотні, чи тисячі, а інший, Ярослав, залишився при ханському баскаку государити в Ростовсько-Суздальській землі. До речі, у тисяча двісті п'ятдесят третьому році та земля називалася Країна Моксель. Усе взаємопов'язане в нашому світі. Московській історичній брехні місця в ньому немає. То чим же прикметна для нас Ліпецька битва тисяча двісті шістнадцятого року? Про що вона свідчить? По-перше, на місці знаменитої битви тисяча двісті шістнадцятого року був насипаний ритуальний круглий мирянський курган, у якому похований мирянин-язичник. Тобто і в тисяча двісті шістнадцятому році у військах Ростовсько-Суздальської землі серед знаті було багато мирян-язичників, окрім рядових воїнів і жителів землі. Тому й зберігалися мирянські фінські ритуальні звичаї. Послухаємо археолога Уварова. Тому необхідно простежити, до якого часу тривав звичай насипання курганів. Тут ми маємо докази, що обряд, власне, язичницький, незважаючи на введення християнства, довго ще зберігався між мирянами. Таким чином, ми бачимо на полі Ліпецької битви тисяча двісті шістнадцятого року курган, насипаний над одним лише трупом. Крім того, наші хронографи шістнадцятого і сімнадцятого століття містять не одну розповідь, у якій ще точніше вказується розуміння значення високих могильних курганів. И со многим плачем ту от невегласов погребен бысть волхв, окаянный великою тризною, и могилу ссыпаша над ним вельми високу, якоже обычай есть поганым. Кінець цитати. І в першій половині тринадцятого століття миряни-язичники становили основу населення Ростовсько-Суздальської землі. А граф Уваров навіть засвідчив, спираючись на хронографи, що подібне мало місце в Московії шістнадцятого-сімнадцятого століть. Така історична правда, без доважку московської брехні.